Медичний скандал сколихнув Прикарпаття. 27-річна жінка померла просто під час операції. Третя вагітність виявилася патологічною. Плід завмер на 18-му тижні розвитку. І жінку поклали до лікарні для чищення. Родичі вважають, що у трагедії винні медики. Ті ж запевняють, робили все, що могли.
Удівець розповідає, то була їхня третя вагітність. Дружина на самопочуття не скаржилася. Планові обстеження в лікаря не виявили жодної патології. Два попередні рази жінка народила без ускладнень. І тут його кохана помирає на операційному столі.
Ну, сказали спочатку, що тромб обірвався. Потім перша версія, потім друга версія була. Серце відказало. Це від наркозу, просто це помилка. Зараз просто вони не можуть це сказати. Це, розумієте, це, ну, ЧП дуже велике. Це по-любому, це помилка лікарів, це по-любому.
Втім, медики твердять, не анестезія вбила жінку. За попередніми результатами експертизи, жінка померла від потрапляння навколоплідних вод у легені і кров.
Діагноз – емболія навколоплідними водами і, без сумніву, легенево-серцевий такий шок, зупинка, гостра зупинка дихання. Це попередній діагноз. Реанімація тривала більше 1,5 години. Реанімувати не вдалося.
Як таке могло статися, тепер з'ясовуватиме слідство. Прокуратура вже розпочала кримінальне провадження.
Це неналежне виконання медичними працівниками своїх посадових обов'язків. Значить, на даний час призначена судово-медична експертиза, яка буде тривати місяць. Вона буде робитися на основі зразків внутрішніх органів, які були відібрані у померлої жінки. І за її результатами буде відомо і причина смерті, і час настання смерті.
Службову перевірку розпочали й медики. Тих, хто мав стосунок до хірургічного втручання, тимчасово від операцій усунули. Володимир Гарматюк, Василь Смага, Івано-Франківськ, НТН.